Сьогодні шукаємо село, якого немає ані в GPS-навігаторі, ані на паперовій мапі. Матіївку вважають забутою і повністю зниклою. Знаємо лише, населений пункт знаходиться десь у Могилів-Подільському районі, що межує з Молдовою. Навмання сьогодні проїхали 140 кілометрів, заблукали, випадково опинилися у Шлишківцях. Місцевих розпитуємо, чи знають, де Матеївка.
Прямо їдете. Там буде річечка малесенька. І так, як чуть-чуть поворот наліво.
Дорогу показала місцева бібліотекарка Анастасія Погребняк. Говорить, ще 30 років тому в Матеївці жила майже 1000 селян, нині одиниці.
Десь 20-25 чоловік, які проживають на даний час. Це пенсіонери і люди літнього віку.
До села недалеко, але після дощу навіть трактором не дістатися. Дороги немає. Та ще вона заросла чагарником і навіть деревами. Про те, що ми вже у Матеївці, спочатку навіть не здогадали жодного знаку. Обабіч вузької дороги за густими деревами лише покинуті напівзруйновані хати. Тут відчуття моторошні враження, ніби люди поспіхом збирали найнеобхідніші речі і тікали зі своїх будинків. Їдемо вглиб села, зупиняємось біля маленького охайного будиночка. У дворі Лідії Іваницької пахне квітами та сушеними травами. Пенсіонерка запрошує до хати.
Ну, зайдіть, я не проти.
Всередині тісно, але затишно. На стінах вишиті рушники, на столі фотографії рідних. Лідія Іваницька говорить, телевізор, коти і собачка – єдина розрада. Сусідів поряд немає, тож поговорити навіть ні з ким.
Звісно, сумно. Жалко і боляче.
Автобус до Матеївки не їздить, магазин зачинений, а базар у сусідньому селі працює раз на тиждень. Бідкається, що навіть немає чим пригостити сьогодні. Через негоду городина не вродила. На пісний борщ Лідія Іваницька копає маленькі бурячки.
Ну, нема врожаю. Бачите самі, що нема врожаю.
За кілька кілометрів від подвір'я Лідії Іваницької зустрічаємо найстаршу жительку села Марії Янушкевич, 91. Вона вправно порається на подвір'ї, збирає та сушить кизил. Взимку варитиме компот. Сьогодні, розказує, колись Матеївський колгосп був мільйонером.
У кожній хаті була сім'я, було великі городи були, тримали, чи то все люди тримали.
А виїхали люди через безробіття. Згодом найближчі села об'єднали, тому Матеївки немає на мапі. Зараз у трьох населених пунктах живе лише 150 селян.